Вітаю! Я Камбур Вікторія, учениця 11 класу Арцизького ліцею №5 з початковою школою та гімназією. Мені на землі найдорожчий той куточок, де я народилася і живу, а саме наш Бессарабський край та місто Арциз. Тому темою моєї дослідницької роботи є історико-культурні пам'ятки міста Арциз. Під час відвідування нашого історико-краєзнавчого музею я замислилась над історією формування та становлення нашого міста та його рекреаційними можливостями.
Актуальність роботи: історичні пам'ятки є носіями історичної пам'яті, адже вони містять певну інформацію про минуле народу, конкретні історичні події та видатних осіб, тому важливим є вміння їх досліджувати та аналізувати. Метою моєї роботи було вивчити та дослідити історико-культурні пам'ятки міста Арциз Болградського району Одеської області, створити екскурсійний маршрут цими пам'ятками, розширити кругозір щодо надбання та спадщини міста Арциз. Завдання мого дослідження – ознайомитися з історією заселення міста, дослідити визначні історико-культурні пам'ятки міста Арциз, створити мапу екскурсійної мандрівки, популяризувати історико-культурні пам'ятки. Об'єктом дослідження був історико-культурний потенціал міста Арциз, предмет дослідження – історичні пам'ятки міста.
Місто Арциз розташовано в південно-західній частині Одеської області, географічно відноситься до Південної Бессарабії та засноване у 1816 році в період заселення німцями-колоністами. Отримав назву від французького міста Арсі-сюр-Об в протоці Сені в Шампані. Бессарабія – край древніх скіфів, греків і молдаван, болгар, гагаузів та інших народів. Тисячоліттями тут насипалися кургани. Про це свідчать наявні на березі річки Чага чотири скіфські кургани. В одному з них розкопано поховання воїна IV століття до нашої ери, де знайдена золота чаша і військові обладунки. Деякі з експонатів зберігаються в нашому історико-краєзнавчому музеї, такі як стріли і наконечники списа. Справжніми перлинами нашого музею можна назвати етнографічні експозиції: Бессарабська хата ХХ століття, Бессарабська комора, Бессарабське подвір'я, багатонаціональний колорит, багата місцева історія – це те, що приваблює людей та спонукає відвідати заклад. В Арцизі є пам'ятники архітектури 19 століття, представлені кількома колишніми житловими будинками, відділ державної реєстрації актів цивільного стану, залізничний вокзал, райспоживспілка. У місті німецькою громадою була збудована та введена дію кірха, лютеранська церква, в 1880 році, яка була єдиною кірхою на весь тодішній Буджак. Одним з історичних об'єктів могло б стати єврейське кладовище. На його території збереглися пам'ятники, які варті уваги, як знаки поховань і як культурно-історична спадщина з її колись великою єврейською громадою.
В Арцизі з 2013 року будується храмовий комплекс за ранньохристиянським зразком. Він є зменшеною копією великої базиліки в місті Плиски, Болгарія, якому немає аналогів в Україні. На території комплексу проводяться різноманітні заходи, зазвичай на великі християнські свята. Одним з найяскравіших тут є проведення різдвяної служби. 4 жовтня 2023 року трудами священнослужителя отця Геннадія Мартинова був організований концерт з метою благодійного збору коштів на потреби Збройних сил України. Я впевнена, що Арцизька базиліка може стати унікальною пам'яткою України, яка привабить туристів з усього світу, оскільки на даний час вона є єдиною сучасною базилікою в країні. У самому центрі міста є довга алея, де у 2016 році відкрився стилізований під ратушу історико-архітектурний комплекс, присвячений 200-річчю Арцизу, який місцеві жителі прозвали Арцизьким Біг-Беном. Це одна з головних пам'яток міста, де проходять різноманітні заходи. Арцизька міська публічна бібліотека створена в 1977 році. Це освітній, інформаційний і громадський центр з книжковим фондом майже 30 тисяч примірників. При міській бібліотеці створено інтернет-центр для підлітків та молоді. Бібліотеці підпорядковується арт-галерея, яка була відкрита у жовтні 2020 року. Це сучасний простір митців, які презентують свої роботи, проводять майстер-класи, музичні, мистецькі, літературні зустрічі. Арциз не стоїть на місці і швидкими темпами розвивається, відкриваючи найпотаємніші історичні пам'ятки. У центрі міста на Алеї Слави знаходиться братська могила, пам'ятник загиблим воїнам, де поховано 110 чоловік. Пам'ятник «Воїн з букетом у руках» споруджено 1950 року. У 1985 році його було реконструйовано. Встановлені гранітні плити з прізвищами та званнями та зірку з вічним вогнем. На постаменті до Дня перемоги в квітні 2022 року з'явився надпис бронзою «Ніколи знову».
У парку біля мого ліцею знаходяться пам'ятники воїнам-афганцям, прикордонникам усіх поколінь, жертвам Голодомору, погруддя українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку, погруддя болгарському поету Христо Ботєву. У моєму місті є казковий куточок – садиба Анатолія Колосова, який нараховує близько 300 видів рослин і є міні-дендропарком. На ділянці в 30 соток зростають справжні екзоти з різних куточків світу, які вдало та гармонійно сусідять один з одним. Власник цього казкового місця присвятив створенню саду все своє життя. Наразі садівник проводить екскурсії бажаючим зануритися у світ дивовижних рослин.
У результаті проведеного дослідження були виконані всі поставлені завдання. Було створено відеофайли, розроблено мапу екскурсійної мандрівки, яку я вам пропоную подивитися. Місто Арциз має у розпорядженні велику кількість історико-культурних пам'яток та рекреаційних можливостей. Моє місто – це не просто місце на карті, це моя мала батьківщина, де я народилася і виросла. Тут жили мої пращури, тут я пізнавала світ і формувалася як особистість. Тому я вас запрошую відвідати мою рідну батьківщину, місто Арциз, якою я дуже пишаюся. Дякую за увагу.